Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 6 жовтня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новий сорт в моєму саду. Сорт пізньозимового терміну дозрівання кримської селекції під назвою Марія. Це зимовий сорт з такими доволі непоганими плодами. Розмір плодів десь 200-250 грамів до 300 в цьому році. Може бути і 400-450 грамів. Цей сорт стійкий до такого захворювання, дуже, дуже поширеного в Україні, як бактеріальний опік. На ці грушки я не бачив ніколи ніде на листях навіть признаків цієї хвороби. Хоча у нас он, у сусідів отам груша, повністю пів груші пропало. Ця грушка дала перше сигнальне плодоношення. Побачимо, скільки вона буде зберігатися. Зараз вже тримається дуже слабо. Може бути з невеличким, зараз покажу, рум'янцем. Ось отакі плоди. Там вгорі трохи нав'язалося. Побачимо. Бачу, що почали трохи обсипатися грушки. Треба збирати, щоб вони не побилися. На сонці має дуже гарний такий ось рум'янець. Сорт повинен дуже гарно зберігатися. Починати його їсти можна десь з грудня місяця. Ось такі грушки на сонці. Непогані, непогані на вигляд. Побачимо, як вони будуть зберігатися в обичному сховищі, в обичному підвалі. Ну а вже з роками побачимо, як вона буде плодоносить, який буде нести врожай, як буде зберігатися, і будемо вам все розповідати. Бо по першому плодоношенню, чесно кажучи, це дуже важко щось сказати. З описа брати характеристику можна і в описі почитати, а хотілося б розповісти чисто зі своєї точки зору, як вона в нас себе поводить.
Так що будемо бачити. Грушка гарна на вигляд. Тепер чекаємо дозарювання. Сьогодні у нас 5 грудня 2022 року. Сорт грушки Марія після дозарювання. Ось він став такий дуже гарнючий, дуже такий <laughs> на сонці. Аж світиться. Це перше сигнальне плодоношення. Зараз побачимо, яка в нього вага, який смак. Я його, чесно кажучи, ще не куштував після дозарювання. Зараз з вами і продегустуємо. Так, давайте побачимо, який розмір. Ого, такі грушки вроде не дуже великі, а розмір, кажу, а вага 400 грамів. Ого, ну така вона так, нелегка. Угу, всі такі грушки дебелі. Так, а ну і тут. Угу. Вага непогана. Може бути з таким рум'янцем гарним. Так, ну вага за 300. Класно. Вага чудова. Товарний вид теж чудовий, зберігається ось до цього періоду гарно. Як буде зберігатися на ще, я не знаю. Вже розкажу вам в слідучому році, коли буду знімати за цей сорт. Цей сорт в мене ще на вивченні в моєму саду. Так, давайте розріжемо, побачимо, яка в неї м'якуш. Ага, така більш масляниста. Ага, така біла м'якуш. О, блін, такий запах пішов, як розрізав, капець. Ой, бачите, як скільки соку? Так, вона масляниста зараз і дуже соковита. І ще й класний такий аромат іде. Клас. Так, давайте побачимо зараз вміст цукру. Цей в мене прибор замерз, на вулиці мінус. Так, а ну накапаємо соку трохи. Думаю, що він зараз, напевно, трохи бреше. Треба в приміщенні це робити, але в приміщенні мені не подобається. Ого! 16. Непогано. Непогано. Я знімав сьогодні грушку киргизьку, амфору. Що ще знімав? Та яблуки знімав, то ні в яких сортів ще 16 не було сьогодні. Ну, в цьому сорті 16. Так, давайте побачимо по соку ось отак ось. Кому цікаво. Бачите, можна фреш давити. Дуже соковитий сорт. Соковитий, соковитий, маслянистий. Ну, а тепер дегустуємо. Дуже цікавий смак. М'якуш дійсно масляниста, дуже соковита.
У роті аж тає. Хоча, чесно кажучи, от я не можу сказати, що вона дуже солодка, як показує рефрактометр. Тобто, буває, показує рефрактометр там цукор 14, 13, 12, їсиш, і вона прям солодка, або груша, або яблука. Цей сорт, напевно, має кислинку, яка перебиває сам цукор. Тобто, я не скажу, що вона кисла, у неї дуже збалансований смак, приємний, з класним, приємним ароматом. Але ось коли кусаєш, нема враження дуже солодкої груші. Ні, класний збалансований смак. Грушка потребує уваги по-любому. Я цей сорт рекомендую. Побачу, як він ще буде зберігатися. Якщо буде зберігатися ще місяць-півтори, це буде взагалі дуже гарно. Тобто на даний час, на 5 грудня, вона має гарний смак, гарний товарний вигляд, соковита, не дряхла, ну клас. Хто вирощує цей сорт, можете відписатись в коментарях, сказати своє враження по цьому сорту, заперечення. Мені було б цікаво почитати, хто як про цей сорт думає, у кого які враження. Є живці цього сорту для зимового і весняного щеплення в ограниченій кількості. Кому цікаво, можете звертатися, поки вони ще є в наявності. Сорт провірений, дуже гарний, товарний, класного товарного смаку. По обробках цей сорт в цьому році оброблявся, ця ділянка саду, де росте цей сорт, оброблявся 4 рази від грибкових захворювань. Так що сорт, в принципі, на 4 обробки класно себе почуває. Без обробок я ніколи цей сорт ще не вирощував, не експериментував, нічого вам не знаю, яка у нього стійкість до грибкових захворювань. Це треба пробувати. Ну а так ось такий невеличкий відеоогляд. Кому цікаво було, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Пока-пока.